Так, ну і я хотів почути е, цю цитату, е, не цитату, а пряму мову Насірова про те, що йому де там підкидали.
Давай.
Слухаємо.
Пане Романе, вибачте, а можна запитання щодо ковдри? В одному інтерв'ю ви сказали, що вам її підкинули. Це ви це серйозно?
Я це зараз вже досі серйозно. Я цього не казав, поки ми не дослідили цей факт. А зараз з'являється дуже цікавим, знаєте, там співробітники НАБУ, детективи НАБУ, забрали мене з лікарні, хоча не мали на то ніяких законних прав або моральних прав, тим більше. Потім мене возили по місту в якійсь незрозумілій машині з якимось незрозумілими людьми, які точно не були медиками, бо досі, скажімо так, не з'ясовано, хто ці люди, що вони робили і що вони робили зі мною особисто. І саме тоді з'явилася ця, ця знаменита ковдра.
А потім з'явилася ще одна знаменита ковдра. Там спочатку зелена з'явилася, а потім коричнева. Знаєш?
Да, коричнево, щоб він не, не, не сильно злякався, да?
Я, я тобі кажу, це він, от недовершена фраза.
Угу.
Фраза має остаточно звучати так. Це не мій суд! Мене підкинули!
Да, я взагалі жертва аборта, да.
Ну, до речі, для людини, яка там була без тями, він же знепритомнів, там, е, лежав там.
Угу. Непогано виглядає, да?
Ні, він е, надто багато подробиць пам'ятає, що мене взяли люди якісь незрозумілі, возили в якійсь машині, потім підкинули ковдру, замотали в неї.
Ну да.
Сказали, да, а потім я почав пісятись, але це вже якось так, ну, так пішло, знаєте.
Розмотали, да.
Воно все почалося. Спочатку Феофанія, потім незрозумілі люди, потім катали на каталці якісь, потім завернули в ковдру. Що я мав робити? Пс, все, ну і погнали. А далі що? А далі Федерація дзюдо, новий паспорт і за кордон.
Ну що ж, а у нас тепер є на наступний веселий конфлікт. Отже, Сергій Лещенко написав вчора в коментарях в Facebook. Давайте виведемо, да, скрін. У боротьбі за краєвид, це про Київ йде мова, пропоную почати зносити з недобудованої церкви біля виїзду з Мостопатона та плавно перейти на знос потвори Куровського-Намечникова. Коротше, запропонував знести церкву. І, да, і на це одразу ж зреагував ніхто інший, як народний депутат Андрій Лозовий з Радикальної партії.
Церкву.
Давайте...
Просим, просим.
Отже, щодо антицерковної заяви Лещенка, позиція депутата Єретіка, богоборця, бузувіра, служителя сатани, ліберального христоненависника, бісоводимого Сергія Лещенка знести недобудовану церкву, суперечить здоровому глузду. Ну, от мені просто от лексика сподобалася, <laughs> розумієте?
Ні, це
Ліберальний христоненависник, бісоводимий Сергій Лещенко.
бісоводивий. І після цього е, Лозовий мав передати його анафемі.
Ну, сто відсотків.
Знаєш. Все, відлучаємо тебе від церкви. А!
Скотиняка, да.
Ти породження диявола. А, Лещенко. А він за кого топив? За буддистів, да?
Лозовий.
Я думаю, він за, за Будда сатаністів.
Ой, за, бап... за баптистів, за баптистів.
Да.
Це я про Лозового, який топив.
Ще у нас е, веселий є класний скрін. Андрій Герус, е, експерт. Дуже класну історію, я її швидко зачитаю.
Він хоч не баптист, ні?
Ні, якось на день народження одному чоловіку ми зробили необичний подарунок. Силова група спеціального призначення одного відомства приїхала зранку до нього додому, прийняла його, звісно, за сепаратизм та фінансування тероризму, а разом з ним пов'язали ще його товариша. В чорному бусику з чорними вікнами з них вибивали покази, більш-менш толерантно, но убедительно, а друга, так случайно, там і завалили. Він був у курсі, так що трохи ще й подьоргався театрал. Далі там же в бусику складали план, як позбутися жмура і що робити з тим і другим. Вирішили обох закопати у лісі, щоб без слідів. І от уявіть, іменинника привезли у ліс закопувати, вивели, зняли мішок з голови, а там ми такі веселі «Happy birthday!» Той чоловік, звісно, заулибався, але улибка була трохи натягнута, якщо чесно. За той праздник день рождения запомнився йому надовго. І каже, після того він почав більше любити життя. А тепер висновок. Це до чого? Це і до Насірова. Висновок. Тренуйтесь, і ніякі обшуки не страшні. Тяжело в ученнях, легко в бою. От так. <laughs> З днем народження називається. Це так Насірова треба поздоровити.
Це... Це... А я, я, я зрозумів тепер, як Герус домігся того, щоб Вовк подав у відставку.
<laughs> Да, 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 да.
Бо
Це, був про, це про нього, да, історія була.
Happy birthday, подавай у відставку, а то я тебе наступного разу вивезу справді.
<laughs>
Так, ну і давай там «Мертве море» ти обіцяв розповісти.
Да. Ну це просто, от, знаєте, є така прекрасна газета «Урядовий кур'єр», де публікують, по ідеї, законопроекти, які вступають в силу.
Ну да, а що ще?
І от, да, і от вчора, значить, ця газета публікує наступну статтю під назвою «Мертве море утворилося внаслідок ядерного вибуху. На шумерських табличках знайшли опис давньої ядерної війни». <laughs> Увага! Це офіційна газета Кабінету міністрів, по ідеї.
Ну правильно.
Ну, я, може, щось не розумію, але якось...
А Чорне море викопали укри для себе, щоб бути такими, як усі, да, і солі туди наносили.
<laughs>
Це прекрасно, я вважаю.
Ну, от, да.
Інтересна газета чекає, Верховна Рада чекає на вас, публікуйте там законопроекти, все одно це, це більше на порнуху схоже.
Да, да, да. Так, поребрик.